Привіт! Це подкаст для тих, хто зараз проходить через війну, зовнішню чи внутрішню. І сьогодні ми поговоримо про одне і дуже глибоке відчуття, яке багато хто переживає, навіть не розуміючи до кінця. Мозок хоче стабільності, а у війні її немає. Перше. Наш мозок – це система безпеки. Наш мозок запрограмований на одне – вижити. Йому потрібна передбачуваність, рутина, знайомі маршрути, знайомі обличчя. Коли все це зникає, як під час війни, мозок починає панікувати. Він запускає гормони стресу, загострює відчуття тривоги, і навіть коли здається, що все спокійно, всередині буря. Друге. Ми не створені для постійної нестабільності. Навіть найсміливіші та найдуховніші з нас не можуть жити у постійному режимі виживання без наслідків. Це виснажує, ламає. І багато людей відчувають провину, що вони наче не витримують, здаються, втомились. Але правда така: мозок не створений для війни. Йому потрібна надія, хоча б маленька стабільність, щоб було за що триматися. Третє, що може дати стабільність, коли довкола шторм. Ми не можемо зупинити війну, але ми можемо дати мозку сигнал: я з тобою, ти в безпеці, тут і зараз. Отже, що це може бути? Найперше, найголовніше – це молитва, навіть коротка, помолитися до Бога, поспілкуватися з Ним. Також чашка теплого чаю, випита повільно, дзвінок рідній людині, запис у щоденнику, біблійний вірш, який дає опору. Іноді це виглядає банально, але саме це заземлює, заспокоює, повертає до життя. Четверте. Духовна стабільність найглибша. Світ хитається, плани руйнуються, але є той, хто не змінюється. В Божому Слові написано: Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Євреям тринадцять вісім. Ця стабільність не політична, не економічна. Це внутрішній стрижень, що тримає тебе, коли все інше сиплеться. П'яте. Твоє серце може знайти опору навіть у нестабільності. Можливо, зараз усе всередині тривожиться, в голові туман, у серці страх. Це нормально, але ти не сам. Бог не обіцяє, що штормів не буде, але Він обіцяє бути з тобою в човні. Це найглибша стабільність, яку може отримати мозок і серце.